Каже, доброго ранку.
Да, у нас кажуть так. А де там кажуть по-іншому, не знаю. Доброго ранку. Е, на півдорозі е, до Вінниці. Е, їдемо на виставку. Зараз покажу свою гоп-компанію. Денис,
Доброго ранку.
Вікторія.
Доброго ранку.
Степа зараз буду показувати, не захочеш. Зараз відкрий двері. Доброе утро.
Добре.
<laughs> Все, їдемо, їдемо. Ранок починається е, з кави, да? Тинць, тинць і з дороги. Я оце їду, коротше, півдороги і думаю, ну ладно я тютю, що вони за мною делають, вообще понять не можу. Ну їдемо, їдемо, да?
А такі притягують.
Уезжали.
Тяне? Ти, куди тебе тяне?
Звісно.
О, холодно.
На, на подорож.
<laughs> На що ви приключення шукаєш? Бахнем кофійочка.
Руки трусяться, холодно.
Да, бо холодно, дуже холодно. Да, Денис?
Да. Прохладненько.
А цей вообще роздітий, геть роздітий, капець.
Поэтому холодно.
То я на тебе дивлюся, і мені холодно становиться. Все, всім па-па-па-па, гарного дня, чекаємо на відео, буде сьогодні Арлетик. Буде Арлетик, рінг. Сьогодні Віка буде знімати, побачимо, яка, побачимо, який вона оператор у нас, відеооператор. Бо мій відеооператор залишився вдома на хазяйстві. Там запитували, з ким будуть мої жуліки. Мої жуліки залишилися з відеооператором. Все, всім па-па-па-па.